Вітаю всіх, мої дорогенькі, на моєму каналі Світ Таро Українською. Мене звати Лариса. І сьогодні у нас такий розклад. Ваші ресурси на двадцять п'ятий рік. Ми будемо розглядати тільки положительні моменти, тільки ресурси. Такий от приємний розклад буде, да? І не будемо зчитувати карти в їхньому негативному значенні. Які ресурси вам дасть двадцять п'ятий рік і, звичайно, порада від ангела теж у нас буде. Варіантів всього буде п'ять. І розклад буде таким чином проходити. Варіант номер один. Вибирайте інтуїтивно цифру від одного до п'яти. Варіант номер один. Ваші ресурси в двадцять п'ятому році. Ресурс номер один, ресурс номер два, ресурс номер три. І, звичайно, порада від ангела. Варіант номер два. Варіант номер два. Ресурс номер один, ресурс номер два, ресурс номер три і, звичайно, порада від ангела. Так. Варіант номер три. На двадцять п'ятий рік ресурс номер один, ресурс номер два, ресурс номер три і, звичайно, порада від... Ох, дві карти. Ну, значить, дві випало. Так, варіант номер чотири. Беремо колоду нову. Варіант номер чотири. Що для вас, які ваші ресурси в двадцять п'ятому році? Варіант номер один, два, ресурс, вірніше, да? І порада від ангела. Так, і варіант номер п'ять. На п'яти різних колодах, спеціально, щоб карти могли повторюватися. П'ятий варіант. Ресурс номер один, ресурс номер два і ресурс номер три. І, звичайно, порада від ангелів. Теж дві карти вийшло. І так, починаємо. Варіант номер один. Ресурс номер один, ресурс номер два і ресурс номер три. <coughs> Карта повішений. Карта повішений – це в нас карта креативного мислення. Перший ресурс, який вам дасть двадцять п'ятий рік, це подивитися на ваше життя під іншим углом і з іншої точки зору. Особливо на фінансову составляючу. Як ви розпоряджаєтесь своїми грошима, як ви розпоряджаєтесь своїми, <coughs> вибачаюсь, ресурсами матеріальними, Наскільки у вас вистроєні стосунки з деньгами, з деньгами, да? Наскільки ви креативно можете розподіляти їх, чи ви навпаки тільки накопичуєте і боїтесь потратити лишню копієчку. Так от, е- карта повішений – це карта, коли наступив період змін, і у вас буде якийсь інший погляд, креативний інший погляд на себе, на своє життя і на те, як ви тратите, накопичуєте і заробляєте гроші. А, що у нас по цьому варіанту? Другий варіант, другий ресурс – це матеріальні ресурси, які до вас будуть приходити. Можливість не тільки потратити, собрати, але і накопити, і відкласти. Але, можливо, якимсь совершенно іним способом. Я нагадую, що двадцять п'ятий рік – рік трансформації, і багато людей будуть кардинальним образом змінювати свою роботу, свою сферу діяльності. Так от, перший варіант, у вас, можливо, все стане з ніг на голову, да, заробляти ви будете совершенно іншим способом. Карти говорять, що, можливо, вам прийдеться чомусь учитися, добувати інформацію, слідкувати за іншими людьми, як вони це роблять. І це прекрасна можливість для вас у двадцять п'ятому році. Не бійтесь нічого нового, не бійтесь перевертати своє життя з ніг на голову, не бійтесь заробляти і вкладати гроші туди, коли ви навіть, куди ви навіть не представляли, що можна вкладати. Да? Єдине, що карти попереджають, якщо ви ризикнете, то ви повинні бути включені в цей процес двадцять чотири на сім. Ви повинні наблюдати цей процес. Тобто, якщо якась інвестиції нові чи новий бізнес, ви туди, ви повинні це все контролювати і наблюдати. І буде вам щастя. Порада від ангелів. Імператриця, послання Архангела Гавриїла. Чрезмерне багатство. Позвольте своїм мечтам появитися на світ. Лелейте, лелейте себя і других. Дивіться, у вас є шанс в двадцять п'ятому році, перший варіант, втілити всі свої самі незбиточні мечти і бажання в життя. Але для цього вам треба буде ризикувати і діяти по-іншому, не так, як ви звикли. По-іншому, понімаєте? Треба буде перевернути своє життя дійсно з ніг на голову і подивитися на своє життя і на те, як ви заробляєте гроші, вообще під іншим кутом зрения. І що говорить імператриця? Посіяні вами семена дадуть прекрасні всходи. Е, тому що е, чрезмірне багатство ви отримаєте вознаграждення в виде матеріальних, в виде грошей. Перший варіант, я бажаю вам удачі. Варіант номер два. Які ресурси даються вам?
Е, В усіх <laughs> другий варіант майже ті самі карти. Імператриця, повішений і е, умеренность. Понимаєте? Три старших аркана, другий варіант. Для вас цей рік е, дає дуже великі ресурси. Де б ви не посіяли своє зерно, чи ви надумаєте народити дитинку, чи ви надумаєте создати сім'ю, чи відкрити свій бізнес, чи заробляти якось по-іншому, креативно. Знову ж карта повішений, креативний підхід, да? Я дивлюся на все з іншої точки зору. А нас просто обставини і життя заставлять в двадцять п'ятому році поміняти точку зрения свою, передивитися свої е, думки і погляд на життя, і картину світу змінити радикально. Так от і другому варіанту, і другому варіанту карти гарантують успіх, хай і не дуже швидкий, але впевнений і уверений, да? Коли ви відкидаєте всякі м, обмеження і втілюєте всі свої мрії в життя якимсь новим креативним способом, про який давно, можливо, мріяли. Це приведе вас до гармонії, це приведе вас до задоволення. Змішуйте незмішуєме. Подивіться, у нас ангел змішує воду і огонь. Да? Е, Робіть те, чого ви ніколи не робили, але, можливо, про що мріяли. І про це говорить і ця карта, і ця карта. А оця гарантує вам успіх. Другий варіант – сімерка чаш. Вам предстоїть прийняти сложне рішення. Ви повинні проаналізувати всі свої дійства і можливості і прекратити відкладувати втілення своїх мрій на колись. Колись може і не бути. Починай діяти в цьому році. От така от у нас порада від карт. Варіант номер три. Які ресурси дасть двадцять п'ятий рік вам? Сімерка кубків, паж пентаклей і рицарь пентаклей. Прекрасні ресурси. Прекрасні ресурси. Втілення в життя, знову ж таки, всіх ваших мрій і бажань. Це будуть маленькі кроки, але впевнені і уверені. Рицарь пентаклей, у вас уже є якийсь капітал, якісь знання, якісь гроші, якісь ідеї. І ви маленькими шагами, твердо і уверенно будете йти до своєї цілі. Е, фантазія у вас багата, мислите ви і мрієте широко. Да? І е, прекрасний у вас шанс буде е, твердо, уверенно, хай і не дуже швидко, досягати всіх своїх мрій, маючи за плечами определенний багаж, учачись дальше, тому що це карта ученика, да? Багаж уже є, я учусь і пізнаю дальше, як розвиватися, як втілювати свої мрії в життя. Вперед, третій варіант.
Прекрасно. Карта Жрець, послання Архангела е, Сандаль, Сандальфона. Е, традиційна точка зору і методи, духовна організація, ищіть наставника і єдиномишленників. Це карта про учобу. Да? У нас е, пентаклевий паж – це ученик. Причому примірний, справний отличник. Да? Вам треба третій варіант – знайти наставника і получати інформацію, яку, можливо, не знає ніхто, яка доступна єдиницям. От для вас це було б прекрасно, прекрасно. Духовний розвиток, мудрость і таємні знання. І восьмерка динаріїв. Знову те саме. Карти дуже схожі. Іскусна робота буде вознаграждена матеріально, грошима. Ізучайте все, що возможно, всю інформацію, яка до вас приходить, яка вам попадається іменно по вашій темі, е, читайте, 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 дивіться, ізучайте, впитуйте інформацію. Вам треба знову стати школьником, повернутися до школи. Учіться, учіться, учіться. Третій варіант завжди мій. Господи, п'ятдесят дев'ятий рік, і я до сих пор учусь, і знову карти мені совітують учитися. Значить, буду учитися. Дякую, третій варіант, за пораду. Четвертий варіант. Які ресурси дадуть вам? Вам дадуть ресурси при допомозі інших людей здобувати знання і получати інформацію, теж яку мало хто знає. Да? Теж карта ученика, карта получення інформації, карта, коли ви іспитуєте емоції, карта, коли е, на вашому путі зустрічаються ті люди, які вам дадуть мудрість і знання. Які вам дадуть мудрість і знання. Не нехтуйте цим. Не нехтуйте цим. В двадцять п'ятий рік це рік е, обучення, це рік, рік проявлення, це рік трансформації, це рік пізнання. Багато з нас будуть міняти професії радикально, сфери діяльності радикально. Не бійтеся цього, обучайтеся. Четвертий варіант то же саме. Получення інформації від мудрої людини, яка пригодиться вам і послужить вам на далекі роки. Не обминайте цього учителя, вступайте в співпрацю. І що нам говорять карти? Ангели, двойка мечів. Ваша неспособність або небажання прийняти рішення правильне, да? Коли ви будете думати, та ні, у мене не вийде, це не для мене, я це краще обійду, от це не буде рішенням проблеми. І ваші сумніви по двойки мечів в тому, що чи правильною дорогою я піду, можуть вам помішати в полученні правильних знань і правильної інформації, яка в вашому майбутньому відіграє дуже велику роль.
Варіант номер п'ять. Яка інформація і які, вірніше, не інформація, а яка, які ресурси допоможуть вам? П'ятий варіант, е, самий трудний, навірно, буде ресурс. Башта. Вам прийдеться на корню розрушити своє уявлення про своє життя, про свій світ. Ваша картина світу рухне. І це вас виведе на зовсім нові горизонти. Це дасть вам совершенно нові можливості. Всі ограничуючі вас установки, вони рухнуть. Всі маски спадуть. Е, старий мір, стара картина світу буде розрушена. Це зробить вас сильнішою, це закалить вас духовно, фізично. Да? І це поставить крапку на якомусь дуже важкому періоді вашого життя. Не сопротивляйтесь цій башні. Башня приходить туди, де давно пора все розрушити, де картина світу була неправильна, де стосунки і організація життя була неправильна. Це треба розрушати і на цьому фундаменті строїти щось нове. Щось нове, выход на новий рівень, вихід на нові границі, вихід на новий уровень сознання, що підсилить вас многократно. І у вас хватить сили це все пережити. І разом з цим закінчиться дуже важкий етап вашого життя. Ви, як наче з себе скинете якусь непосильну ношу і почнете жити по-іншому. От такі ресурси дасть вам двадцять п'ятий рік, п'ятий варіант. Поради. Карта «Страшний суд», послання Архангела Даніїла. Пересмотріть і оцініть происходящу ситуацію, в якій ви живете на даний момент. Время двигаться в зовсім іншому напрямку, про що вам і говорять оці карти, і ці ресурси вам будуть дані. Король мечів. Вам прийдеться рубати із-за плеча. Вам прийдеться розрубувати зв'язки, вам прийдеться ставити людей на місце, вам прийдеться відсікати від себе е, непотрібних людей. Це іноді буде боляче і для вас, і для тих людей, але це необхідно для вашого освобождення, для того, щоб ви могли рухатися далі і самі в майбутньому приймати рішення, як вам жити, з ким вам жити, де вам жити і яким чином вам жити. От вам прийдеться проявити не то, що жорстокость, а такий професіоналізм і справедливість, але в свою сторону. От такий у нас вийшов розклад і такі поради. Для кожного варіанта вони прекрасні. Я бажаю, щоб все це втілилося в ваше життя, мої дорогенькі. Всім п'яти варіантам бажаю удачки. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Це буде мені дуже приємно, це буде як благодарність за мою роботу. Всього доброго, до побачення, до зустрічі!